Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Слава Україні! Смерть окупантам! Нехай кацапи будуть прокляті. Е- Сьогодні я хочу показати, що відбувається в моєму орхоцарстві, у цій моїй невеличкій кімнаті, маленький мій куточок моїх орхідей. Почнемо з того, що у мене зараз в даний момент, відколи на вулиці потепліло, ось така от годинник не відповідає дійсності, тому що зараз у нас чотири тридцять, але у нас двадцять два і чотири градуси Цельсія і в даний момент сорок відсотків вологості. Поливала я ще зранку свої орхідеї, але якщо я його переміщу сюди в міжблочники, то буде біля п'ятдесяти. Ну, це так я ближче до лампи, отак собі повішала, щоб я знала приблизно. Квітне в мене небагато, зовсім небагато, але є якісь позитивні зрушення, бо тому що орхідеї відчувають що? Відчувають весну. Що ж, почнемо спочатку. Першим ділом, о, мій чоловік, першим ділом хочу вам показати свої толумніки. Толумніки у мене сиділи, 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 вкорінялись, от корінці вкорінялись. Тут у нас не знаю що, чи то ростик, чи то квітоносик, не видно, щось суне. Ось такі от у мене толумніки. Одна, друга. А ось тут у мене спадають коси дендробіума. Це у нас дендробіум аносмум семіальба пінк. Ось такі от коси-коси. Тут знайшов собі такий прихисток. Хто пам'ятає, я от мені подарувала, прийшла мені посилка від Марини Тіліш. Ось такий дендробіум. Він квітне дуже такий, він зараз ще не прокинувся, він ще відпочиває. Я цей блок поставила на ось таку от. Це в мене недавно розбився, я падала, і в мене розбився горшок з котлеєю. І я знайшла, як я можу цей кусочок горшка використати. І ось так я його легесенько оприскую, поки не побачу тут листочки. Це от дендробіум. Це така дуже гарна мініатюра.
От такі коси тут він поробила із своєї тіланзії. Тут у мене будуть, бачу, появилися маленькі квітоносики. Це у нас дендробіум Stardust. Stardust. Але я не, не знаю, подивимося. Може він, може ні, мені здається, що це неправильна бірка. Ну, час покаже. Подивимося. От тут у нас такі от квітоносики. Це у мене прокинувся дендробіум Ліндлі. Тут видно, що у нас тут пхаються корінці. Видно, правда ж? Він же помаленьку від'їдається. Але ось такий от красунчик. І у нас також прокинулася целогіна. Целогіна Росілі, Росіні. Вона спала успішно, коріння в неї не рухалося взагалі. Тільки на вулиці стали довші дні. Ось у нас пішли корінці, пішли корінці. І ось тут корінці, і ось цей новий рост. І я тепер тільки заглядаю, чи там десь немає квітоносика. Ось такі от гарні бульбочки. Це, як завжди, моя целогіна фімбріата красуня зеленіє. Це мій свіжо пересаджений кущик епідендрума циліаре. До речі, недавно я отримала ось такий фаленопсис, і я в цілях експерименту його поклала на блок, на свою орхостінку, бо я хочу його на орхостінку. І я бачу, що є результат, що йому тут подобається, що тут буде його місце. І от розкуклюються корінці. Це раптом за неповний тиждень. Це, це у нас фаленопсис ксерографіка. Дуже гарний фаленопсис. Колишня власниця його купляла досить хорошого в Діани. Хто знає, я думаю, Діану знають всі, поки що кладу сюди. І не могла з ним знайти спільну мову. І тепер буду спільну мову пробувати знаходити я. І сподіваюся, що в мене вийде, бо я давним-давно хотіла цей фаленопсис. Так, тепер тут верхній, ось такий верхній край. Тут у мене проснулась моя хілошиста. От видно, правда, видно, зеленіються листочки. Ось, ось такі от. Тобто ми прокинулись, ми сьогодні попили, п'ємо тепер кожен божий день. Тут у мене мої блочники. Тут у мене це дендробіум лодігезії.
Ось такий варігатик гарний. Тут в мене аерангіси, один і ось там он другий. І ось тут так само аерангіс мінічка. Назву читайте самі, я не вмію читати. Ось такий от красунчик. Щоб ви розуміли, наскільки це сильне мацьопство, мацьопство, ось він. Ай! Ай-яй-яй, щось впало. Ось таке мацьопство. То коли знімаєш на камеру, то не видно. І впала моя мініатюра. Ось такий от красунчик. Він стояв, стояв, і от дивіться, як його корінець вліп в цю пробку. Як я кажу, вгризається в пробку. До речі, хто пам'ятає, я отримувала е, недавно максилярію, максилярію сафронітіс. І в мене є позитивний результат. Вона ось тут от, оці листочки скинула, але ось тут у нас нарощуються нові, ось такі нові ростики пішли. Видно, не видно, ось тут пішли нові рости. І, а цей взагалі, от йому тут попри, попри оцей блочок, йому дуже добре. Це у мене, подивіться, який красунчик. Опа! <laughs> Яка красота! Йому у мене добре. Це від Маринетілі, що пам'ятає, такі в мене класні дендробіуми адаптувалися. Ось такі варігатики. Це у нас, до речі, хочу показати. Юлічка, подивися, як себе добре почуває ліптоптіс, який я від тебе отримала. Подивись, які у нас тут корінці, корінці, ох, різкість. От які у нас тут корінці, корінці. Красота. Він так дибки встав. Ось йому досить непогано. І так само поруч біля нього, тут обережно є ще один такий красотунчик. Ви розумієте, що він, це у нас є Катуйопсис ліндеї, ліндені, от корінчик, бачите. І він от на такому трошки більше сорникової коробки. Про нього взагалі дуже мало інформації, але дивлюся, пішли ростики, він росте. І я розумію, що мені треба буде під нього підкладати ще більший блочок, бо тому що листочки в середньому в нього мають бути до десяти сантиметрів. Тобто він має розростися, а тоді вже я повинна чекати квітування. Ось так от.
Чіпаю сюди. Ось. Треба все класти назад, бо потім не буде. Ось тут така от краса. Назви не пам'ятаю. Назву мушу, треба зняти назву. Ні, получиться. Це у нас Недже, Неджелія пурпурата, пурпурея, Неджелія пурпурея. Ось дивіться, як довго вона була заснула, тут у нас суне квітоносик, він застив. Далі будемо бачити. Ну, він дуже цікава рослинка. Вона проснулася, вон пішли корінці, от бачите. І дуже такі цікаві, такі класні листочки. А ось ці от листочки почервоніли від освітлення. Дуже така цікава рослинка. Тут у нас порпакс, епідендрум порпакс і епідендрум порпакс альба. Я їх поставила, посадила на один блочок. А оце у нас ось так себе досить непогано почуває епідендрум весікатум. Ось така от красота. Юля, ти посадила його у ґрунт, а я вирішила на орхостінку. І також розумію, що мені треба буде підставляти, збільшувати блочок. Але нічого, ми щось придумаємо. Дуже мені подобається в такому підвішеному стані. Ось така от красота. Я його спеціально поставила зверху на от блочок з мохом. Для чого? Для того, щоб підняти більша вологість в нього була. І тут у нас це в нас дендробіум Вікторія Регіна. Подивіться, яка довга коса. Поки що ми ще не квітли, ми тільки от далі ростимо рости. Тут у мене малініформи, дендробіум так само не знаю який, не пам'ятаю. Як заквітне, будемо знати. І тут у мене іонопсис. Ось так от я його мушу зняти і показати. Трошки дівчаткам показувала, але ось такі от хмаринка. Хмаринка. Ось так от. Тут у нас корінці. Дівчатка пробують вирощувати в, в ґрунті, ну не знаю, я не ризикую. Я вважаю, що такий, що це строгоблочна рослина, бо дуже-дуже ніжне коріння. І поки що мені все вдається. Перевага цієї рослини, подивіться, вона може по декілька разів квітнути з однієї розетки. От подивіться, одна розетка відквітла, і з неї он пішла інша. Цвітонос високий, до п'ятдесяти сантиметрів, ось такою хмаринкою. І коли він розквіт, вони спочатку біленькі, з легесеньким рожевим відтінком. А тепер вони стали рожеві. А за пару днів вони будуть блакитні, а потім білі. Ось тут ще одна хмаринка розквітає. І тут мої тіландсії. Ось такі от.
І отут у нас Ангрекум Леоніс. Ось такий от красунчик. І там у нас суне корінчик. Ось так от зачіпаю акуратно. Ось так є. Тепер тут. Тут у нас коси розпустили кучері дівчата. Це коси від моєї катлеї гутати не гутати. Ось вона там далі пускає рости. А це у мене тут квітоносик. Квітоносик буде у мене квітнути. Це у нас гібрид енциклії на брасаволу Brown Bird. Енсівола. Ось така от красотень. Вона має шикарно пахнути. І кладу її сюди. Отакий у мене тут тандем. У мене тут от у цьому піддончику три орхідеї. А ось ця орхідея, я її вирощую з малесенької фласочки. Це у нас Blue Grotto на Blue Boy. Я от заглядаю, десь би вже мала вона надумати квітувати. Тут у мене от гарно вмостився. Вмостився гарно. Е, вмостився гарно мій. Забула, як він називається. Ой, забула, як він називається. Боже мій, дай мені пам'ять. Це ж треба вилетіло з голови ім'я орхідеї. Ей, дівчатка, дівчатка, не хочу його знімати, не хочу його знімати. А етикеточка з іншого боку. Мать ми її обійдемо, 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 обійдемо. А що нема? Має бути. Ось він. О! Це рін, Рінхостіліс гігантея. Рінхостіліс гігантея култана. Ось. Є. До речі, він у мене росте на блоці, і ось коріння в активному рості. Ось так вертаємося назад, тому щоб я нічого не забула. Тут в мене мої сульфаденії мітрати, гібриди на них. Ось нові кущики, нові корінці. І ось тут так само. Ось такі от. Вони чекають вулиці. Ці всі орхідеї чекають вулиці. Ось так от. Це моя вандочка, міні-ванда. Чері, я завжди забуваю, як вона називається.
А, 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 о, є. Cherry Blossom. От є назва. Ай, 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 о. Не офініться. Cherry Blossom Omega. Ось така от красота. Вибачайте, може десь неякісне відео. Це мій бульбашик. Бульбашик ось так собі листочки, ось таким він комочком, пускає нові рости, нові корінці. Вже треба туди напхати, поміняти буде мох, але це все буде трошки пізніше, як ми вийдемо на вулицю. Поки він рятується ось так. Все ще цвітне мій хібіки. Що ще ось таке моє, дивіться, мої орходжунглі. Це мій епідендрум паркінсоніаном. Ось такі от коси в нього. Як він мені подобається. Як він, дівчатка, мені подобається взагалі. А це, подивіться, які корінці. Цей водохльоп страшенно хоче пити. Я його була посадила просто на оприскування в домашніх умовах. І йому було, він листочки скукожив, скукожив і все. Це поматокальпа. І поматокальпа хоче страшенно пити. Я тут спеціально для неї маю ось такий от тазик, я її туди опускаю, і вона п'є. І от пішли корінці. Це так само у нас тут корінці. Ось подивіться, який тут корінець. Ось така от красотень. Тут є назва, дівчата, ви собі захочете погуглити. Я такі штуки люблю. Це Стеріохілюс Лаксус. Майамі, Таїланд. Прохолодно має бути. Ну, їй нормально. Їй нормальненько. Трошечки вона тургор була втратила, бо я взяла її реанімашкою, фактично без коріння. Цей корінець, от, от у мене, подивіться, яка краса. І тут у мене відходить, приходить до тями поділки катлеї, тут нові ростики. І пішло, і поїхало. Це мій бульбофілум Елізабет Н. Не знаю, тут у нас щось десь пхається, не знаю, чи це у нас квітонос, чи це у нас новий ростик. Поняття не маю. Час покаже. Ось такі от корзинці він собі росте. Це поділки вже продані. Ось так, це є от бік. Тепер тут в мене вверху це моя лаелія пурпурата.
Моя лоелія пурпурата, і у неї чехли з цього боку, і там, з другого боку, потім покажу чехол. Ось так от. Це моя дівчинка, якою недавно хвас, дуже хизувалася, що я її отримала. І ой, я її ще накинула. Ось так, це у нас люміноза. От корінці, ми недавно тільки попило, видно, що мокрі корінці. Я даю їм зараз трішки більше пити. Тепло, хай п'є. Ось так от. І тут мої, мої такі от в куті, їм тут комфортно. І розвертаємося сюди. До речі, фото квітування я вставлю, квітування недовге. Всього-навсього було десять днів. Це отака у нас целогіна, а називається вона Полідота. Ось так от, із целогінових. І вона ось має такі гарні бульбочки на лиці. Пахне вона для мене свіжоскошеною травою, зеленю, весною. Квіточки були неперевершені. Фото квітування я вставлю свого.